Коти надзвичайні створіння. Чи знаєте ви, що у середньому коти витрачають 2/3 доби на сон, близько 16 годин? Тобто дев'ятирічний кіт був активний лише 3 роки свого життя, а решту спокійнісінько проспав. Кішки можуть пити морську воду, їхні нирки у якийсь складний спосіб відфільтровують сіль, проте постійне вживання солоної води для них шкідливе. На короткій відстані коти можуть пересуватися з максимальною швидкістю близько 50 км на годину. Щоправда, кішки чудові бігуни лише на короткі дистанції. Через якийсь час, після короткотривалого забігу, вони повинні зупинитись, щоб відновити дихання і нормалізувати температуру тіла. У кішок немає потових залоз, вони пітніють через лапи. Коти підстрибують на висоту в 5 разів більшу за власний зріст. У кішки в тілі 230 кісток, для порівняння у людини тільки 206. У котів немає ключиць, тому вони можуть пролізти в будь-який отвір розміром з їхню голову. Спина у котів дуже гнучка, хребет складається з 30 хребців, якщо не брати до уваги хвостові кісточки. Якщо ж їх порахувати, то вийде 53 вільно прилеглих хребці. Для порівняння в людини тільки 34. Поверхня носа у кішок так само унікальна, як відбитки пальців у людини. Серце кішки б'ється майже в 2 рази швидше, ніж людське, від 110 до 140 ударів на хвилину. У дорослої кішки 30 зубів, у кошенят 26 молочних зубів, які випадають у 6-місячному віці. Кішки дуже чутливі до вібрації, вони можуть відчути поштовхи землетрусу на 10-15 хвилин раніше від людей. У кішки приблизно по 12 вусів з кожного боку морди. Вуса допомагають тваринам краще орієнтуватися в просторі як вдень, так і вночі. Щелепи кішки не рухаються з боку в бік, тому вона не може жувати великі шматки їжі. Коти дуже рідко нявчать до своїх родичів, зазвичай тільки до людей. Кішка швидше муркотітиме або шипітиме на інших кішок.